Ну і про те, що зараз відбувається в Ізраїлі, розпитаємо в журналістки і місцевої жительки Уляни Дрючкової. Уляно, вітаю тебе. Тож розкажи, яка у вас зараз обстановка, чи тривають ракетні обстріли?
Тривають, на жаль, сьогодні поновилися ракетні обстріли, достатньо масовані, і таких звуків, напевно, я не чула за, за всі роки, що я тут, і взагалі від початку цієї війни, вісімнадцятий день. Це було дуже гучно, достатньо масовано був обстріляний центр сьогодні Ізраїля. Про південь чи варто говорити, тому що він не припиняється і обстрілюється щодня з території сектора Гази. І ми бачимо постійні обстріли, постійні намагання з території Лівану, Хізбали провокувати. Цагал відповідає, але вже навіть не просто відповідає, але намагається завдавати превентивних ударів, коли йдеться про те, що вони бачать якісь пересування можливих терористів, витягування установок, якими може бути обстріляна територія Ізраїля, і відповідно з того боку теж працюють. Тобто напруга наростає тут в Ізраїлі, всі розуміють, що з дня на день чи коли має початися наземна операція. Ми розуміємо, що тут головне питання, що буде із заручниками. На даний момент їх більше двохсот двадцяти на території сектора Гази. Ми не впевнені, що це остаточна цифра, тому що вона змінюється щодня. І так ви сказали про тих, що було відпущено двох, але все-таки достатньо велика кількість заручників залишається на території сектора Гази. І отут головне питання, як буде діяти Цахал і коли почнеться ця наземна операція, про яку йдеться.
Ну от, а які зараз діють обмеження для цивільних в Ізраїлі?
Якщо ми говоримо про основну частину Ізраїля, обмежень особливих немає, такого як комендантська година чи щось таке немає, але всі намагаються в зв'язку з тим, що обстріли не припиняються, і вони от сьогодні був обстріляний фактично весь південь і центр, а люди намагаються не відходити далеко від укриттів, якщо вони на роботі, наприклад, сьогодні відновили і в нашому місті відновилася школа, але це дуже обмежений такий режим, і всі розуміють, що максимально близько тримаємося до укриттів. Якщо говорити про населені пункти на півдні і на півночі, то напередодні, зокрема на півночі, було оголошено про евакуацію чотирнадцяти людей із чотирнадцяти населених пунктів, це північ, кордон з Ліваном. І на півдні до цього теж було евакуйовано кілька населених пунктів і міст. Тобто ці території, які максимально наближені, п'ятикілометрова зона, їх відселяють зараз, і фактично всі гостиниці, а всі будь-які міста, місця, де можна їх прийняти і розмістити, вони зараз, тобто тут зараз така внутрішня міграція, внутрішньо переміщені люди, їх достатньо багато, для територ... для Ізраїлю це цифра більше трьохсот тисяч, це достатньо багато.
Угу. Угу. Дякую, Уляно. Ну, як і нам, я вам бажаю якнайшвидшого закінчення війни. Це була Уляна Дрючкова про ситуацію в Ізраїлі.